Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ, на сміх народило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розлили в полі, не питали люди, що болить, не питали б, за що проклинають долю, чого нужуть світом, нічого робить, не сказали б насміх.
Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав.
Мабуть, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За карії оченята, за темнії брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілося в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду.
Нехай душі козацькі в Україні витають так широко, так весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр, широкі гори. Степ і степ ревуть пороги, і могили, і гори.
Там родилась, гарцювала козацькая воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила.
А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим словом кобзарі співає. Все співає, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я тільки вмію плакать.
Тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо, то цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей з душою, пекло йому на цім світі, а на тім журбою.
Не накличу собі долі, я що так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється.
Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейко щебече та плаче. Нишком люди не побачать, та й не засміються. Не втирайте мої сльози, нехай собі ллються.
Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки-поки не засиплють чужим піском очі. От таке то. А що робить? Журба не поможе. Коли ж сироті завидують, карай того Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, куди ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, нашу Україну, по підтинню, сиротами, а я тут загину.
Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а може, і славу. Привітай же, моя ненька, мою Україну, моїх діток нерозумних, як свою дитину.